Мій позивний ШАФА, я командир відділення БПЛА розвідувальної роти. Війна почалась для мене, напевно, так, як і для всіх, з вибухів. І в перший же ж день, 24 лютого, я пішов в військкомат, щоб стати на захист свого краю. Як я став командиром відділення, спочатку прийшов простим солдатом. Скоріш за все, просто зарекомендував себе. В цивільному житті я був менеджером із збуту харчової продукції. Ну, напевно, ні для кого не секрет, що зараз безпілотні засоби – це є очі війни, це, можна сказати, основне. А що він дає? Він допомагає нам заздалегідь побачити пересування ворога, побачити його розміщення, його склад і тим самим попередити його подальші наступальні дії, розвідувальні дії. Аеророзвідка, вона береже життя особового складу. Як особового складу, який проводить ту аеророзвідку, так і особовий склад, який знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Дрон, на жаль, це тільки розхідний матеріал. Чому розхідний матеріал? Тому що не потрібно недооцінювати ворога. Його засоби РЕР так само працюють, засоби РЕР, РЕБ. І, на жаль, так би мовити, там сленгом, заглушають дрони, які втрачаються. Так само багато випадків, коли просто крадуть дрони в повітрі ворог. Ну, як ворог, так і ми. Аеророзвідка проводиться як вдень, так і вночі. У відділенні кожен відповідає за своє. Але всі люди є взаємозамінні. Тобто всі вміють літати, всі знають специфіку роботи, але для того, щоб не було плутанини, кожен виконує своє завдання. Перемогою вдома чекає мене моя дружина і двоє діток. У мене менший синочок і старша доця. І саме заради них я тут. Я бачу Україну квітучою, європейською державою. І я так бачу, я в це, скоріш за все, що надіюсь, що в нас трошки зміниться бачення людей до цього всього. І всі зрозуміють, якою ціною дасться нам перемога, а вона обов'язково буде. І якою ціною здобудеться от все. Після перемоги я, напевно, залишусь захищати батьківщину. Насправді вже таких операторів, які кажуть, що будуть знімати весілля, у нас, напевно, предостатньо. Тому конкуренція буде шалена. Навряд чи щось вийде.